Ми поки розмовляємо, гупає.
Це наша артилерія б'є.
Часто? Часто так?
Кожний день. Поки вона б'є, ми спокійні. Як перестане бити, тоді вже можна думати і сворачувати все це. От. Живу тут з народження. Виїжджав на, тільки на учебу і на службу. Все. Остальне е, живу тут. І таке хазяйство в десять соток ми соорудили з жіною. Тільки помідори, огурець, нам більше нас не вистачає, нам вдвох. Його ж треба ще реалізувати.
Це вже третій раз ми тіряємо. Ну, основне джерело заробітку — це було хазяйство. Куриця — це і яйце, і м'ясо. Ми бройлерів вирощували, м, це бистре м'ясо. Свиноматки — це свині ж теж м'ясо, сало. У нас і томати, і огірки, ну, і капуста. Все це ми ранню продукцію ми все, все здавали на Харків, і так я продавала. Ну, ми з цього жили, так.
Нам прийдеться це все, ну, звісно, що поздавати в металолом, тому що ми за собою його все не заберемо. Займався фермерством двадцять п'ять років. У мене було триста, більше трьохсот гектар землі, техніка, все було. Але в двадцять другому році наше село піло-, попало під окупацію, в Яремівці, ну, згоріла база. У двадцять третьому році ми вже почали наші поля розміновувати. Е, Моїм господарством в мене син є, який почав займатися. Я на нього переписав, він став директором. Е, Уже виганяти в поле техніку дуже стало небезпечно, тому що були випадки попадання вже і по розмінувальниках. У нас, ви знаєте, було влітку, де загинув біля Ростовської траси, вдарили ланцетом, загинув, е, працівник Де Ес Ен Ес. І після цього всі роботи майже у нас звернулись по розмінуванню, тому що зона ближче двадцятикілометрова зона. М, Фактично у нас на сьогоднішній день ми не проводимо ніяку фермерську діяльність. Е, м, е, і м, надія є, але реально розуміємо, що в цьому році ми вже не посіяли і в цьому році вже якби рік пропав.
Ну все, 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 Боня, Боня. Вона у нас, вона у нас, це вона просто отрабатує. Отрабатує, як должно бути. Ну, їй же треба погавкати. Ну, це у нас хазяйство таке. Вон в дирках усе. Сильно побиті стовби ми переставили. Вон шрапнель. Це ось сюди дві міни. І сюди міна прилетіла. А то були такі, що ну, не восстановити їх. Все, ми вирізали все. Оце все наскрізь прошито. Все. Це все заварювалось, і той котел. Все в дирках. Ось. Вирізалось, заварювалось. І вийшло у нас, я, чесно говоря, коли взявся його робити, я не вірив, що що то вийде. Ну нічого, позаварював. Капи вийшли, а вона зразу у хату і в туалеті за унітазом сиділа, нас ждала.
Охранять.
Ну, ми знаходимося на базі фермерського господарства «Світоч». Це у нас були гаражі, в яких була токарна майстерня, де бокси були, техніка хранилася, запчастини, інструменти. Контора сама була, держали і овець ми тут, у нас до сімдесяти голов овець було. Ну, коли масштаб, повномасштабний було, тридцять сім голов, по-моєму, було, орки з'їли. Трохи і свиней там держали там, до десятка. Це ми втратили в двадцять другому році. А на сьогоднішній день, щоб не втратити те, що у нас залишилося, це ті залишки техніки, яка, яка, яка більш-менш там вціліла. Ми його вивезли в Кам'янку, сусіднє село. Надіємося, що туди, може, не доберуться. А якщо і будуть добиратися, будемо десь далі вивозити. Або як ці ялки, в них прильот був, вони побиті були, і нам приходиться його, тому що ми за собою його нікуди не вивеземо, нам приходиться його просто різати і здавати в металолом. У двадцять п'ятому році зіткнулися з тим, що, мабуть, нам прийдеться звідси виїжджати. І ми потихеньку евакуй-, евакуюємося, щоб не залишити ворогу ні металу, нічого.
Коли я виїхав в Жовті Води, на одному блокпосту мене одна поліціянтка спрашивала, а що ж ви так там довго сиділи, майно берегли? Кажу, я там душу оставив, майно. Нема в мене, кажу, ніякого майна. Я ось собаку оставив і всі чотири з половиною місяця переживав тільки за собаку, серце зірвав, вона мене дождалась, отут лежала, були в нашій хаті капи, жили, її вигнали, вона жила там біля стовба, ждала. На мопеді виїжджав, почав шукати, в ящик садить, вона боїться, вона вже привикла бігати в погріб, ховатися, тому що у нас бомбили Теплянський ліс і літали самоліти бомбами скидали. Тільки самоліт, вона тікає. І оце ж я виїжджав, вже тут гасили, хати горіли, коротше, весело було так, що собаку я не, просто не вловив. Вона втекла, заховалася, і все. І на мопеді я не то переживав тільки за, за нашу Боню.
Ми виїжджали, ми тоді велике хазяйство потеряли. Та і, і техніку потеряли, і хазяйство потеряли.
О, при пожарі дотеряли.
Неділю назад пер- появились перві дрони. Це на оптовій волокні залетів там вторий, третій. Ну, поки так тихо. Я думаю, що наші хлопці їх трошки усмирять там. Може, якась команда у кацапів зайшла, що дрони. А так їх не було досі. Не було.
Це, ну, велика небезпека. Ми не знаємо, кого вони будуть атакувати. От е, один із останніх випадків — це кружляв на територію села і потім атакував інженерну групу е, працівників на станції «Водафон», які відновлювали зв'язок. А, на щастя, персонал залишився неушкодженим, але автомобіль із запчастинами, з апаратурою спалений.
Це, це перший такий був дзвіночок, прям що в село прилетіло. Ну, звісно, після цього випадку прийняли рішення, що евакуація дітей і проводити більше роз'яснювальної роботи, те, що ми і робимо. Ну, з е, шістнадцяти дітей на сьогоднішній день вже виїхало, ну, чотири родини вивезли своїх дітей.
Дуже погані відчуття. Плакать хочеться. Ну от, як ти не будеш виїжджати?
Вночі тихо чи?
Ні, не тихо. Хотілося б, якби ночі тихо було.
Знаю, що робити. Займаємося тим, і чим ми повинні. Ждемо, тільки надіємося на Бога і на наших воїнів. Це тут осталось кілометрів п'ятнадцять до і
Ну от. Тут були, живність у нас була. Станки тільки осталися. А так, от і все. Так ми вже повивозили живність усю. Ми віддали цей раз свиноматку пороснику, вже вони у них опоросились у людей, тому що до нас вже ніхто не їхав і поросних ніхто не брав. Я віддала людям, щоб люди вирощували. Просто віддала і все. Повивозили харчі всі з дому, повивозили. Ну, готуємося. Так, оставатися, звісно, ми не будемо.
Реально розумієш, що коли ти його все втрачаєш, вивозиш, його, за нього треба буде потім платити в десять разів більше. Ну, це, це факт. Ну, а що зробиш?
Ну, це все, що у нас осталося. <laughs> З- Виїжджаємо з однією сумкою. Те, що придбали, вивезли картошку, таке все. Ну, продукти повивозили. Надіємося, що ми ще вернемося сюди. Надіємося.
Живемо на чемоданах, живемо в повній готовності виїжджати. Оце все коробки, чемодани, прицепи, все стоїть на ізготовці. Ну а що, жизнь дорога. Хоч щось, як щось у хазяйстві, якийсь інструмент, хоч привезеш, будеш чим займатися. Ну, я по дереву трошки там стругав. Дайте мені рибу, дайте удочку. Якщо є удочка, то на життя заробити можна. От так от. Так от і живемо. Поки що.
По ем, останнім опитуванням десь е, до, м, ну, менше ста чоловік, які заявили, що будуть сидіти і, е, пере-, і переживуть окупацію на місці. Вони не розуміють, що окупація двадцять другого року і окупація зараз двадцять п'ятого року – це два, дві різні окупації, і, е, жити вони там не будуть. Тому ми з ними працюємо і д-, взяли на облік всіх, е, е, соціально незахищене населення, пенсіонерів, і староста, і з працівниками сільської ради, соціального захисту, і медики ходять і, і говорять і з людьми, що вони, щоб вони евакуювалися, поки є можливість, можливість вивезти своє майно, можливість самим безпечно виїхати.
Тепер же ж їздимо тільки з нею. Якщо з дому, машину і все, вона не остається вдома сама. В Харків, куди хочеш, вона з нами.
Так ми поїдемо, вона буде вить тут, а всіх сусідів буде разом.
Кабанчик мій маленький.
Коли буде перемога?
Щось мені здається, що вона, ну, ось-ось, зимою. Ну, це моє відчуття, я. Ну, провіримо потім. Перемоги, да. Потім перевіримо.